Тернопільським, державне підприємство «Тернопільське лісове господарство». Державне підприємство «Тернопільське лісове господарство» має в своєму користуванні
Я перепрошую, я вас переб'ю. Тобто ви хочете сказати, що мисливське господарство «Оберіг» ніякого досвіду в плані ведення мисливських господарств немає?
Ні, має, я ж, я ж говорив в своїй доповіді, що співпрацює з підприємством з дві тисячі дев'ятого року.
Яке? Ну то я питаю, якими площами зараз володіє мисливське господарство «Оберіг»?
На даний час на площами не володіє.
То як воно може мати досвід ведення мисливського господарства, не володіючи угіддям?
Тут, напевно, має місце, має місце якесь недорозуміння.
Можливо?
Підприємство, в, на, підприємство надано користування загальна площа мисливських угідь підприємства вісімнадцять і вісім десятих тисячі. В тому числі є і Теребовлянський, і Зборівський райони, Збаразький райони підприємство має, але частину своїх угідь з дві тисячі дев'ятого року підприємство спільно використовує з мисливським господарством «Оберіг» на площі чотири тисячі сто вісімдесят шість гектарів.
Добре, тоді давайте по-іншому. Яким чином було, чи був проводився якийсь конкурс на кращого інвестора, з яким державне підприємство проводить спільне використання угідь? Яким чином відбулася процедура визначення саме цього приватного підприємства, щоб було зрозуміло, тому що насправді проблема дуже болюча. Ми маємо звернення від О Т М Ру з багатьох районів, на сесіях районних рад так само розглядаються ті питання. І для нас, як для депутатів обласної ради, важливо зрозуміти, які, яка є державна політика, яка є підходи державного підприємства в даному питанні, чому надається перевага одним чи іншим фірмам, яка є процедура для проведення конкурсу, для врахування інших моментів.
Ну, на даний час користування в області здійснює двадцять три е, структурних, двадцять три організації, в тому числі одне приватне мисливське господарство «Стіжок», є е, районні організації У Т М Р у всіх районах і п'ять е, державних лісогосподарських підприємств. Тобто е, питання е, громадськості ні в якій мірі не ущемляються е, забезпечення мисливськими, е, забезпеченням права на полювання. Щодо надання угідь е, в користування, це, це мисливське господарство звернулося з клопотаннями в обласне управління. Пройшло ніби такий випробувальний термін порядку трьох років, і після цього було прийнято рішення, нами підготовлено матеріали на обласну раду щодо надання йому користування мисливських угідь.
Немає. Ставлю на голосування в цілому проект дванадцять двадцять сім. Прошу підтримати. За вісімдесят два рішення прийнято. Просить голова Монастириської районної державної адміністрації ще раз звернутися до проекту дванадцять вісімдесят клопотання публічного акціонерного товариства Монастириський завод управління будівельних, будівельних матеріалів. Я ще раз І дванадцять сімдесят дев'ять. Давайте ще раз по ставлю на голосування. Ще раз проголосуємо по дванадцять сімдесят дев'ять. Юрслад, село Ренів Скорівського району. Проект дванадцять сімдесят дев'ять. Прошу підтримати. Ну вже всі пройшли, давайте ще ті два підтримаємо. Проект дванадцять сімдесят дев'ять. Ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. За шістдесят дев'ять рішення прийнято. Дякую. І проект дванадцять вісімдесят по Монастириську прошу підтримати. Підтримуємо Монастириську, бачите, як ми гарно всі. Прошу. За сімдесят сім рішення прийнято. Дякую. Депутат Сиротюк, будь ласка.
Інвестор відмовився. І три мільйони євро, як мені відомо, не пішли в Тернопільську область, а пішли в Миколаївську, як мені відомо. З чим я вітаю фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка черговий раз зарубала інвестиційний проект в Тернопіль. Дякую.
Голосуй. Що? Ну прізвище не згадувалось, не згадувалось, Олег Мирославович. Ну ми зараз всім проголосували. Ставлю в цілому, значить, голова комісії Гачкевич, від Єдиного центру Коритко, від е, партії регіонів Михальчук, Народна, е, Українська народна партія Гульовський, Наша Україна Чубатий, Свобода Чубатий, е, Литвин Мисюк. Все, в цілому ставлю на голосування. Створення комісії, проект дванадцять дев'яносто два. За сімдесят вісім, рішення прийнято. Сиротюк з мотивів.
Олег Сиротюк, фракція «Свобода». Можливо, для когось є важливими три мільйони формальних інвестицій, які не є інвестицією в область, які є інвестиціями в капітал цього підприємства.
Ми надаємо громадську організацію, може продовжимо термін на три роки.
Я вам ще раз говорю, що я особисто виїжджав, коли ми е, на об'єкт, коли ми приймали цей об'єкт. Ну не заставляйте мене, не змушуйте мене говорити, що там було після футбольного клубу. Якщо, розумієте, якщо, послухайте, ну для кого ми говоримо, це одне і те саме. Єдине є громадська організація, є ДЗОВ, приватне підприємство, але фактично це є одна контора. Єдине, що ми за одну гривню можемо надати тільки громадській організації, а ДЗОВу не можемо. Тому ми надаємо громадській організації футбольний клуб «Нива», допомагаємо на рік, якщо вони дотримуються умов договору, ми пролонговуємо, от і все банально просто.
Добре? Ставлю на голосування в цілому проект. Що, Стадник? Що? Заперечення по
Ні, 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 заперечень, Олексій Петрович, заперечень немає.
Стадник, будь ласка.
Звичайно, база повинна працювати і виконувати свої функції. Але я хотів би, ну, наскільки я пам'ятаю, ми відносно даної бази приймали рішення, що на її основі ми створимо спортивну школу. То якось привести відповідність.
Даю пояснення.
Давайте ми то рішення або відтермінуємо виконання на той рік, що ми даємо в оренду.
Даю пояснення, Олександр Михайлович. Ми приймали, ми не приймали е, рішення щодо, на ці, щодо створення спортивної школи на цій базі. Не приймали. Тобто ми прийняли рішення щодо внесення змін до статуту нашого обласного Коропецького військового ліцею. Натомість до сьогоднішнього дня управлінням освіти не погоджені зміни до цього статуту. Відповідно, обласна рада прийняла як власник, що дозволити військовому Коропецькому ліцею утворити у себе відділення, спорт, спортивні відділення і мати там спортроту чи спортвзвод. Ми це прийняли, це нормальне рішення. Натомість адміністрація тормозить до сих пір внесення змін до цього статуту. Бо у них там своє якесь бачення. Але ми не вказували точно, тобто обговорювалося питання, що дана там спортрота буде знаходитися, базуватися в Гаях. Щоб ухвалили відповідне рішення і на своїй території заборонили на час прощі торгувати алкогольними спиртними напоями. Прошу підтримати даний проект рішення тринадцять десять. Під час прощі. За вісімдесят два рішення прийнято. Наступний проект тринадцять нуль п'ять про щорічне відзначення сьомого квітня в Тернопільській області свята сім'ї в очікуванні дитини. Е, проект підтриманий постійною комісією обласної ради з питань охорони здоров'я сім'ї, материнства і дитинства. Чи будуть запитання? Немає запитань. Проект тринадцять нуль п'ять в цілому. Прошу підтримати. За вісімдесят рішення прийнято.